Народний депутат України Олександр Качура прибув з візитом у місто Конотоп, що на Сумщині. Окрім відвідин засідання міськради, обранець народу мав гуманітарну місію. Він привіз подарунки для військових, медиків та навіть для тутешніх депутатів. Про деталі поїздки розкажемо в нашому сюжеті.
Народний депутат України Олександр Качура приїхав до Конотопа з робочим візитом та благодійною метою. Він привіз техніку, яку потребують військові для виконання бойових завдань.
Сьогодні ми передали, наприклад, для п'ятдесят восьмої бригади наших славетних, наших героїв сучасний пікап та причеп натівських стандартів для боєприпасів. Сьогодні заїхали в центральну нашу районну лікарню, передали такі зараз необхідні медикаменти. І я впевнений, що кожен з нас це робить щодня.
А от Конотопській міській раді Олександр Качура подарував прапор Європейського Союзу, який встановлять поруч з державним.
У нас в Верховній Раді ж ми встановили прапор Європейського Союзу і хотів з вами порадитися. Я хотів би символічно сьогодні внести цей прапор, подарувати прапор Європейського Союзу міській раді Конотопській як наш прямий вектор розвитку.
Аби підтвердити європейський вектор руху України, міський голова Артем Семеніхін запропонував вперше послухати гімн Європейського Союзу у Конотопській міській раді.
Я роблю пропозицію, те, щоб ми на наступній сесії міської ради вже проголосували, щоб це було у нас на постійній основі після виконання державного гімну України.
Крім того, Артем Семеніхін вибачився перед нардепом за те, що намагався облити його водою під час однієї із сесій міськради торік. Тож чиновники офіційно помирилися на очах у депутатів.
Перепрошую там за свою гарячкуватість, там чи ще щось, десь я був неправий, я це визнаю. От, що помилки робимо ми всі. От, але головне, саме головне, визнавати і перепрошувати. Дякую.
Все приймається, всі роблять помилки, тому головне нам зараз бути єдиним, в будь-якому випадку у нас спільний ворог.
Так, сто відсотків.
Після цього Олександр Качура закликав місцевих депутатів облишити внутрішні чвари, адже, за його словами, їхнім наслідком завжди була втрата державності. А відстояти незалежність, на його думку, головне стратегічне завдання.
І, і от в цьому залі ж фактично була величезна кількість політичних партій, у нас були різні точки зору на ті або інші питання. Але з двадцять четвертого лютого у нас є одна політична партія, яка називається Україна, У нас є одна партійна символіка – це наш державний прапор, і в нас є один наш лідер – це наш верховний головнокомандувач. І це тільки єдиний правильний підхід. Тому я вас всіх закликаю до єдності в цьому залі.
Наостанок нардеп пообіцяв надавати підтримку кожному, хто до нього звертатиметься, незалежно від того, яку партію представляє депутат міськради. Анна Мельниченко, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».